Ну, мир будет тогда, когда мы достигнем своих целей, о которых вы сказали. Теперь вернемся к этим целям. Они не меняются.
Потому что вместе мы команда. Мы команда, да?
Він воюватиме до переможного кінця, і йому потрібний як мінімум Київ. Цю тезу підтвердила пряма лінія з царем. Ой, вибачте, президентом РФ. Росія вже навчилася обходити санкції ЄС і впевнено стоїть на військових рейках. Ну а проблеми простих росіян Путіна просто не цікавлять. Тактично агресор на коні, але не стратегічно.
Те, що говорить зараз президент Зеленський, що якщо у нас закінчиться сили, закінчиться солдат, закінчиться озброєння, яке ви нам не допостачаєте, вам прийдеться прийняти рішення про те, щоб допомогти нам збройними силами. І є країни, які наближаються до цього рішення. Британія одна з самих-самих перших в цьому списку.
Колишній посол України у Британії впевнений, Туманний Альбіон готовий до участі у війні в Україні. Хоч і політики всіляко проти війни. Вони точно знають, хто становить загрозу острівній державі.
Такий сценарій США і країни НАТО загалом мають про запас. Нагадаю, що в 2022 році до Румунії був перекинутий також додатковий підрозділ десантних військ Сполучених Штатів Америки, і про це публічно говорили навіть на телебаченні американському, і в західній пресі про це писали. Це сигнал чіткий Кремлю про те, що якщо вони будуть вдаватися до ще більшої ескалації, застосування там якихось взагалі непередбачених сценаріїв на території України, чи не полишить свою ідею захоплення України, взяття її під повний контроль, то війська НАТО точно будуть долучені до операції.
А Россия самое агрессивное и мощное государство в Евразии. Кроме России, из крупных мировых игроков никто подобного уровня агрессии на данный момент не проявляет.
Ще у березні 2021 року у Британії прийняли нову військову доктрину. Військовий бюджет збільшується на 24 мільярди фунтів і доведений до 2,2% ВВП. Комплексна модернізація та розширення ядерних озброєнь. Нова стратегія та розширення фінансування розвідки та спецслужб. Британія, як ніхто, розуміє загрозу та максимально допомагає Україні.
2 дні тому Міністерство оборони Великобританії разом із Нідерландами оголосили про створення морської коаліції на підтримку України, яка передбачає саме своїм порядком денним передачу Україні відповідного озброєння для проведення військово-морських операцій.
Ще до початку війни Британія передала Україні 1000 протитанкових комплексів НЛО як застереження для агресора.
А після початку повномасштабного вторгнення оперативно передала ЗСУ ще кілька тисяч одиниць цієї зброї. Саме Лондон був одним із найактивніших голосів щодо надання допомоги Україні серед західних союзників. За майже 2 роки війни Британія передала Україні військову допомогу на понад 7 мільярдів доларів. Тепер, коли Україна перебуває у складній ситуації, Британія може підставити плече, домовившись про це з оборонним альянсом.
Він може бути прописаний як один із пунктів гарантій безпеки для України, поки ми не стали членом НАТО. Він може прописуватися з кожною країною окремо в рамках міжурядових угод.
1854 року Російська імперія була змушена затопити свій флот при вході в бухту Севастополя. Це був єдиний варіант не пустити туди британські кораблі. Але це не допомогло імперії виграти Кримську війну. Історія циклічна і може повторитися.